Вітаю всіх шанувальників пауерліфтингу, вітаю всіх глядачів та підписників каналу Iron Vision. Все, що ми робимо, ми робимо для вас. І сьогодні у нашому огляді ми подивимось змагання жінок у вагових категоріях до 84 кг та понад 84 кг на чемпіонаті України з класичного жиму лежачи, який відбувся 4 березня 2025 року у місті Мукачево Закарпатської області. Розпочнемо зі змагань у вагової категорії до 84 кг. Тут змагались двоє атлеток. Це Галина Луніна, представниця міста Київ, та Тетяна Шавідзе, представниця міста Харків.
Луніна Галина готується Олег.
У першій спробі Галина Луніна здолала штангу вагою 67,5 кг, а Тетяна Шавідзе штангу вагою 80 кг. І ми всі зрозуміли, що всі крапки над «і» розставлені. Хто буде першою, хто буде другою, все зрозуміло. У другому раунді Галина Луніна замовила 72,5 кг, впоралась з заявленою вагою, покращила свій результат, але і Тетяна Шавідзе також покращила свій результат. Замовивши на другу спробу 87,5 кг, вона впевнено вийшла і впевнено, і технічно бездоганно виконала другу спробу, після якої 87,5 кг були їй зараховані. І це вже остаточно поставило крапку у змаганні Тетяни Шавідзе та Галини Луніної. Третя спроба вже не мала значення. Ми всі розуміли, що перед третьою спробою все вирішено. Тетяна Шавідзе чемпіонка, Галина Луніна віце-чемпіонка.
Луніна Галина готується Олег.
Але дівчата, звісно, вийшли на третю спробу. Галина Луніна замовила 75 кілограмів на третю спробу. В її активі вже були 72,5, але все ж таки покращити результат у фінальному протоколі змагань чемпіонату України Галині дуже хотілося. Але 75 кілограмів, на жаль, не підкорились Галині Луніної, і вона завершила змагання з результатом 72,5 кг. Тетяна Шавідзе на третю спробу вже виходила у ранзі чемпіонки України.
Шавідзе Тетяна готується Оленка.
Вона мала в активі 87,5 кг, но Хотіла додати ще 2,5 кг до загального результату і з гарною цифрою 90 завершити змагання на чемпіонаті України. Але третя спроба для Тетяни Шавідзе, як і для Галини Луніної, виявилась невдалою. 90 кілограмів Тетяні Шавідзе не підкорилась, і вона завершила змагання з результатом 87,5 кілограмів. Церемонія нагородження. Віце-чемпіонка України 2025 року з класичного жиму лежачи стає Галина Луніна. Її результат 72,5 кг. Та чемпіонкою України цьогоріч стає Тетяна Шавідзе, представниця міста Харків. З результатом 87,5 кг вона стає беззаперечною чемпіонкою України у ваговій категорії до 84 кг. Далі буде. І змагання у ваговій категорії понад 84 кг. У цій ваговій категорії була тільки одна представниця – Вікторія Поліщук. Майстер спорту України з Вінниці Вікторія Поліщук. Вона, ви ж розумієте, у першій спробі вирішувала долю чемпіонства. Якщо у першій спробі вона здолає заявлену вагу, вона автоматично стає чемпіонкою України. І Вікторія Поліщук здолала цю вагу. Заявлену вагу 100 кілограмів, які підкорились Вікторії, вже зробили її чемпіонкою України. Але Вікторія рухалась далі, і на другу спробу у другому раунді вона замовила 105 кілограмів. Вікторія Поліщук – це атлетка з великим досвідом виступів на українських та міжнародних помостах, тому вона сьогодні показала 100% результат і виконала вдало всі три спроби. У другій спробі їй підкорила штанга вагою 105 кілограмів. І на третю спробу, як ви вже зрозуміли, третя спроба також буде підкорена Вікторією. Вона замовляє 110 кілограмів, які принесуть їй золоті нагороди чемпіонату України з класичного жиму лежача 2025 року.
у ваговій категорії понад 84 кг. А також цей результат принесе Вікторії Поліщук бронзові нагороди в абсолютній першості. У цьому році абсолютна першість виглядає так. Бронзова призерка Вікторія Поліщук, срібна Ганна Кадацька, вибачте, Ганна Кадацька і перша Ганна Бутурлім. І ось церемонія нагородження. Бронзова призерка у абсолютній першості та чемпіонка України з класичного жиму лежачи у ваговій категорії понад 84 кг, представниця міста Вінниця, майстриня спорту України Вікторія Поліщук.